Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього уроку «Хто такий споживач? Упаковка та етикетка, моделювання купівлі товару і чому важливо сортувати сміття». Сідай зручніше, слухай уважно, починаємо працювати. Розкажи, чи траплялося з вами чи з членами вашої родини випадки, коли ви купували неякісний товар? Постав відео на паузу та поміркуй і розкажи. Що ж таке товар? Це предмет, будь-яка річ, яку купує людина для задоволення власних потреб. Давай прочитаємо вірш. Ти можеш прослухати, а після прочитати, або поставити на паузу та прочитати вірш самостійно. Пам'ятай, з'їв цукерку чи калач, ти вже, друже, споживач. І в енергоносіїв безліч є споживачів. Телевізор ми вмикаємо, струм електроспоживаємо, заправляємо бак машини, споживаємо бензин ми. Поміркуй, про кого йдеться у вірші? Які послуги перераховуються у вірші? Постав на паузу, поміркуй та скажи. Споживач – це людина, яка купує товар або користується послугою. Нам і нашим близьким постійно доводиться щось купувати, здавати одяг і взуття в ремонт, користуватися водою, електроенергією, їздити на громадському транспорті. В усіх випадках ми виступаємо як споживачі товарів, робіт та послуг. На жаль, товари не завжди бувають якісними, а продавці ввічливими. Інформацію про товар ми знаходимо на етикетці та упаковці. А яку інформацію можна побачити на упаковці товару? Яка інформація там зазначена? Склад продукту, умови зберігання, термін придатності, знак повторного використання упаковки, якщо це можливо, і місткість упаковки. Поясни, чому важливо, щоб упаковка продуктів харчування була не пошкоджена. Для чого вказує термін придатності продукту? Як ти вважаєш? Розглянь малюнки. Які з цих товарів мають тривалий термін зберігання, а які короткий? Тривалий термін мають фломастери та олівці. Продукти харчування мають короткий термін зберігання.
Розгадай ребус. Уважно подивись на малюнок. Слово кекс треба прибрати першу і останню букви. У слові панама треба прибрати перші три. То яке ж слово в нас вийде? Реклама. Реклама – це спеціальна інформація про осіб, продукцію чи послуги, що розповсюджуються в будь-який спосіб з метою одержання прибутку. А навіщо продавці рекламують свій товар? Поміркуй. Реклама буває корисною і шкідливою. Роздивись малюнки і обери корисну рекламу. До такої реклами ми відносимо рекламу ліків, відпочинку на природі або танцювальної студії. А назви шкідливу рекламу. А вже ж це реклама чипсів, алкоголю та цигарок. А де розповсюджується реклама? На телебаченні, у газетах, журналах, інтернеті, вулицях, радіо. А як вона розповсюджується? В якій формі? На банерах, плакатах, афішах, електронному таблі, листівках, щитах. Що ж таке банер? Це рекламна вивіска. А що таке білборд? Рекламний щит. Його можна зустріти на вулицях вздовж дороги. А що таке флаєр? Це така невелика рекламна листівка, яку роздають на вулицях. Подивись уважно і скажи, де упаковка, а де етикетка. Так, етикетка – це малюнок, упаковка – це коробка. Упаковка – це те, в чому міститься продукт, що забезпечує його захищеність. А етикетка – це графічний або текстовий знак на упаковці товару. Ти можеш пограти в гру зі своєю сім'єю і змоделювати купівлю в магазині. Розіграй таку ситуацію, коли ви купили продукт з закінченим терміном придатності. Ви прийшли додому і побачили, що термін закінчився. Що ви будете робити? Або ви побачили, що термін закінчився ще в магазині. Ваші дії.
Після споживання товарів залишається багато сміття. Із смітників воно потрапляє на звалище або на переробний завод. Чому для навколишнього середовища так важливо сортувати сміття? Поміркуй і поділись своїми міркуваннями. Розглянь малюнок. Чи користуєтесь ви контейнерами для сортування сміття? Є контейнер для скла, пластику, металу, папіру, органіки. Органіка – це відходи від продуктів харчування. На цій табличці ти можеш подивитися терміни розкладання відходів. І творче завдання. Треба придумати рекламу будь-якого товару, продукту чи прорекламувати свою школу. Можна намалювати, можна зробити відео. Буду чекати на твою роботу. І самостійна робота у друкованому зошиті, сторінка три, чотири, п'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!